Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. До нас сьогодні прийшов зайчик, і він мені розповів, що в нього вдома є різний посуд, але у кожного свій. У тата свій посуд, скоріше за все, він найбільший. У мами теж свій посуд, мабуть, трохи менший. І у зайчика теж є свій посуд, але він найменший і найгарніший. Зайчик дуже любить допомагати мамі все робити на кухні, мити посуд, підмітати. Але чомусь сьогодні наш зайчик дуже засмучений. Зайчик хотів допомогти матусі накрити стіл. Взяв тарілки і зненацька їх розбив. Мама купила в магазині нові тарілочки, але вони всі білі, а зайчику подобається яскравий посуд. Тож я пропоную сьогодні допомогти зайчику прикрасити тарілочки. Щоб гарно тарілочки розписати, потрібно ручки до роботи підготувати. Ми помили тарілки, чайник і кастрюлі, і виделки, і ложки добре сполоснули. 1, 2, 3, 4, 5 на місцях усі стоять. Малята, сьогодні для роботи вам буде потрібно силует тарілочки, фарба червоного і зеленого кольору, пензлик, водичка і серветочка. Ну що, починаємо прикрашати нашу тарілочку. Візьмемо пензлик, вмочимо в водичку, потім вмочаємо в зелену фарбу і робимо мазочки по контуру нашої тарілочки. У нас утворились на тарілочці листочки зеленого кольору. Тепер промиємо пензлик водичкою. А зараз між листочками намалюємо ягідки. Беремо вказівний пальчик, вмочаємо його в червону фарбу і ставимо між листочками крапочки.
Тепер витираємо пальчик серветкою або помиємо водичкою.
Ось ми і розписали з вами тарілочку. Погляньте, яка вона гарна. Ну а я чекаю на ваші роботи.